Дорогі мої друзі, знову я з вами, Валентина, всім самого найкращого, доброго, світлого, самого теплого дня. Сьогодні такий день приємний, а мені завжди радує мою душу і хочу, щоб радувало і вас від мене, від моїх побажань душевних, теплих і добрих. Я завжди всім бажаю самого головного здоров'я і миру на цій землі. Мої дорогі друзі, всі, хто зо мною, мої підписчики, я вас всіх обіймаю легенько. Всім хочу сказати, я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною піддержуєте мене. Сьогодні такий день перед святом, перед Паскою. Я говорила вам, що хотіла приготувати холодчик, наш український. Він завжди у мене вдавався такий прозрачний і дуже смачний. Тому сьогодні я розморозила свою бульдишку. У мене вона, знаєте, свина. Ну, так люблю я свининки, хоч одні говорять, що це не дуже добра свинина, але у мене то, що є, діти купили, я вже щаслива. І запах дуже добрий від свинки, і все. Ви знаєте, я не знаю, щось ми привикли на Україні більше їсти так. Але так, як, як виходить, як, як требується. Кожне їсть те, що хочеться, і інколи ми готуємо це десь рідко, але готуємо. Тому в мене в сім'ї не дуже люблять це, це блюдо, але я його інколи готую, хоч і рідко. Ну, нічого не зробиш. Маю таку ось бульдишку, вимочила її, гляньте. Щас накидаю ці кісточки, дуже з м'яском, прям хороше. Щас я положу, у нас є така он, машина, я не знаю, що воно таке, <laughs> скороварка, видно, чи що, і в неї от можна це готувати. Я ставлю, в прошлому році я готувала так, ставила десь на п'ять-шість часов, і без желатину я нічого не додаю. Знаєте, горошок додаю, додаю е, лаврошечку, ну, ще цибулинку кидаю також. Е, не ріжу її нічого, так ціленько кидаю, і вона в мене тліє, скільки, щоб вона не розлізлася по всьому, я потім можу її витягнути раніше трошечки і все. Ну, а так воно собі цілий день булькає там і, і до готовності до самої.
Тому зараз буду ставити, покажу вам, як це. Хочеться ще якогось салата приготувати. Я думаю, буду готувати сьогодні, потрошечки відварю, але потрошки в нас дуже маленька сім'я. І якби це я в Україні, я б позвала вас усіх до себе, пригостила би, показала, як це все, і вкусно всім би подала. Але тут у мене маленький круг і моєї маленької кухні, бо більше діти готують самі своє, свої, свою їжу, і тому я не дуже їм мішаю і не дуже їм стараюся, щоб ніде не суперечить нічого. Ага, раз сказали так, я мама дуже покладиста, з порозумінням до всього, тому так, як приходиться. Отак от. Така ситуація. Знаєте, так хочеться миру на цій землі, а вона мені кажеться кругла. Кругла ця земля, і хочеться доброти більше, і співчуття людям, щоб кожен нікого не кидав ні в біді, ніде нічого. Тому всім бажаю, держіться за руки друг другу, не суперечте друг другу, не, не, нічого поганого не кажіть. Це саме головне, бо Бог бачить, Він бачить десь якісь недобрі е, свої відкриття, і тому е, дещо погане, воно дуже потім на нас впливає. І моє таке, знаєте, я не трогаю нікого, але думаю, Боже мій, ми в такому е, зараз віці живемо. Ну, живіть і радуйтеся, стільки в нас земля вся злита кров'ю. Це так недобре. Ну, це так недобре. Мами ростять дітей, це дуже тяжко. Я виростила своїх дітей, я знаю, що це таке. Я знаю, на які плечі це падає, в особливості це на мамині. І кожна мама, виростивши сина чи то дочку, остається без цього, опускаючи руки і голову, яку важко потім підняти. Тому жаль дивитися, є зараз, якби наші воїни вертаються деякі, але вони всі нещасні, замучені, затортурені, а деяких просто везуть вже, знаєте, яких треба ховати. Тому для мене це завжди така тяжка тема цього життя нашого. Ніколи не думала, мій батько і мама прийшли війну, і я не знаю, це було в спогадах, але папа, получивши понімаєте, такі травми сумасшедші, пережив це все, але з цим треба було жити все життя. І папа ніколи не споминав чимсь хорошим, але він завжди казав, що ми добивалися до того, щоб наші діти жили в мирі. Да, ми прожили в мирі, десь було недобре, десь було добре, але ми прожили. І тому зараз, ви знаєте, я такі вспомини в мене завжди, такі спогади, якісь, ну, тяжкі. А з одної сторони, в нього завжди було те, ми змогли відвоювати мир. Було це правильно чи ні, не знаю. Але люди дуже теж багато загинуло тоді. І, і зараз повторюється те ж саме. Ну, в общем, це страшний жах. Дорогі мої друзі, вибачайте, що я трошки так тему цю зайняла, але вона у мене завжди зі мною. І я перебираю всі свої частинки життя, то лі з минулого, то лі, то лі з, із того життя, в якому я живу. Тому сьогодні буду варити е, свій холодець і потім вам покажу. Дуже вдячна, хто мене сьогодні піддержить, поставить мені лайки, напише мені коментарі, я обов'язково постараюся вам відповісти. Десь трошки зайнята буваю, чого, тому що десь дитина в нас росте, у нас такий ангелочок, я ним радуюся і кажу Богу спасибо, що дав нам. Хоч так пізно, але дав нам таке дитятко, дуже розумна дівчинка, тож має бути в іюні, в іюлі десь не три рочки, і тому для мене це багато значить. Ми живемо цією дитиною, ми е, готуємо їжу, ми живемо цим життям, яким живуть тут люди на цій землі в Новій Зеландії. Тому дуже вдячна, хто сьогодні мене підтримує. До зустрічі! Буду ставити готовий, <laughs> потім вам усе покажу. І так, дорогі мої друзі, хочу вам сказати, що я зварила свій холодець, <laughs> який в мене завжди він дуже вдалий. І хочу вам зараз показати його. Дуже-дуже вдалий він в мене виходить. Я вам говорила, що в мене скороварка, та я вам показувала. Так, я ставлю на п'ять-шість часов, ну, на п'ять-шість годин. Так. Сьогодні зварився він, чуть-чуть постояв, як кажуть. Я обично собираю з нього жирочок, там який є, так. Нічого в мене ні накипу, нема ніякого нічого. Я тихенько це все, я нічого не переціжую, як другі там переціжують чи що-небудь. Я роблю так, як колись робила вдома мама моя, потім навчилася я і також показувала сьогодні навіть своїй дочці. Тому Якщо в мене десь із печивом не так виходить, бо я не на своїй кухні і дуже все спішу, щоб на мене ніхто не, не зла не держав, що я часу забираю. Тому <clears throat> маю вже пізно ввечері вам сьогодні показати, він дуже добре захолов. Поставила в холодильничок, бистренько все це швиденько, все все зробилося. Тому хочу вас порадувати. Е, зробилося багатенько у мене, але показую, що я можу показати. Гляньте, яка красота! Він увесь як сльоза. Гляньте, бачите, який? Дуже добрий. Чуть-чуть сольки на свій вкус. Кладу я, не колотю його ніде нічогісінько. Оце собі поставила, горошок, перчик кинула, я вам говорила. І також до готовності. Потім обібрала все, м'яско віддільно собі одібрала, косточки откинула собі віддільно. Чесничок теж кладу, розводю чесничку, давлю цю, як її, я не знаю, як вона називається, скажіть, то я скажу. От така от чесночниця в нас називалася на Україні, там в Миколаєві, а, а зараз не знаю, як називається, по-українськи, може по-другому, Бог його знає. Ну, в общем, оце надавила трошки, там три чи чотири зубочки, заливаю е, трошечки гарячим е, холодцем, е, оце, що подавила в этот самий, воно набирається, понімаєте, і, і одною тільки без самого чесника, бо в мене діти, не дай Боже, не люблять, тому я роблю так чисто, щоб не було. Тільки одної юшечки додаю, там по півтори ложечки на кожну, на кожний, на е, кожну е, цю, як сказати вам, на кожну е, тарілочку, так? І все, і дивіться, поставила воно собі за, за це без всяких проблем. Тому хочу вас порадувати, якби ви були ближче, заходьте до мене, я завжди відкрию вам двері і нагодую, пригощу, посмакуємо і будемо щасливі навіть цим. Тому не падайте духом, кому дуже тяжко. Тим там на Україні тяжко, я знаю, і тяжче всіх. Мені тут теж нелегко. Але я не хочу себе хоч в цьому. Я зараз вишиваю, знаходжу себе так. Другий раз думаю, ну от вийду, покажу вам, розкажу, а в мене десь щось не виходить, настрій десь падає, давиться. Ви знаєте, ще тут же ж така погода. Сьогодні добре, а на день може бути, от днем прямо сонце було, прямо тепло було, потім раз хмарно стало. Ну, така Нова Зеландія, понімаєте? А на вечір вже зовсім, як кажуть, кинулися вже опять дощик. Тому е, Така тут погода дуже міняється. Другий раз на день можеш і два, і три рази переодягатися, тому що, ну, <laughs> то холодно, то тепло. Тому така от ситуація. Але я щаслива, що ви в мене є. Я вам всім вдячна, хто сьогодні присутствував зі мною. І пасок напекла, і салат зробила олів'є. Не розлив, не роз, це перерізала все, лише завтра все зроблю з майонезом. Все абсолютно. Колбаси я тут не нахожу, тому беру філе, відварюю і замість колбаски кладу просто в це, цей салат. Чи то він олів'є, французьке названня в нього, чи то яке ще, не знаю. Але в нас такий салат був, ми з ним жили, кормили своїх дітей, своїх батьків. Тому не говоріть, що це російське чи українське, мені все одно. Головне, що воно смакує і до вподоби другим людям. Тому е, я хочу вам сказати, я такі зробила висновки, коли нам приходилося йти до, діти йшли до своїх друзів, там, е, значить, е, сім'я купила, вони купили, вони під іпотеку взяли собі дом, і я робила це олів'є, цей салат, і до вподоби всі питали, як я його готую. Люди тут не готують його, але якось Господь дав, Бог дав, що це їм підійшло. Може, та й готують, я не знаю. Ну, при мені людей було багатенько, мабуть, двадцять чоловік, може було, чи що, всі смакували. От, тому в них там якось виходить, що вони виходять в них на вулиці, кожен бере собі мисочку, насипає, все на столі виставляє. Знаєте, як фуршетні столи у нас були. Тому і тут так виходить. І, ну, нічого, що ми мови не знаємо там, але деякі слова знаємо і можемо. Я вже розумію, навіть, знаєте, вони коли говорять між собою або звертаються, я можу дещо відповісти. І тому я трошки гублюся, трошки живу <laughs> отак, як є. І стараюся не губитися, треба виживати так, як є. Да, не хватає мені моєї половини, завжди воно зі мною, другий раз дуже, дуже плачу. А плачу від того, що ми прожили дуже великий кусок свого життя. І коли приходить така біда, вона не відступає, ми боролися, але не стало, так не стало. В цьому мірі я одна, ну я ділю свою любов, своє саме найкраще добро в собі віддаю дітям своїм. Нравиться мені чи не, чи не подобається мені десь щось, я все одно знаходжу себе так, як я можу вижити в цьому світі на чужих землях, землях Нової Зеландії.
Я вас всіх люблю, всіх з вами, з усіма, всіх обіймаю. Не обіжайтеся, що десь часто я не виходжу, але я виходжу, я кожен день з вами і дуже вдячна, хто мене переглядає, дивиться мої е, відео. Зараз погода міняється, у нас глибока осінь і дуже холодно, більше дощів і трошки не так уже вийти десь, ну, в общем, отак от. <laughs> Тому не, не завжди я десь, дитина була трошки менша, ми посадили в колясочку і могли виїхати. А зараз так виходить, що <laughs> трошечки вийшли, трошки не вийшли. От. Мені б хотілося історії якоїсь побачити тут, а я не завжди попадаю. А якщо й попадаю десь в якісь там міста, які мені дуже до вподоби, то поки розберуся, там сняла, там не зняла, там мені не понравилося, що сняла недобре, там люди дивляться не так, як треба, вони другий раз, ви знаєте, дивлюся, тут національності дуже багато, але в особливості можуть говорити будь-ківі, і вони дуже агресивно відносяться до того, що десь хтось знімає їхню, мабуть, пам'ять, понімаєте, їхнє старовинне все. І тому десь другий раз запрет є такий. Але я була сьогодні з вами, трошки маленька історія моя, поділилася з вами. Я вас всіх легенько обіймаю, я з вами. І хто одинокий, не губіться, не дивіться на мене, що я десь плачу. Я дуже часто плачу, у мене другого виходу немає. Не було, нема в мене того крепкого плеча, яке було колись зі мною, знаєте, і це на все життя вже не вертається. Я вас всіх люблю, обіймаю і до зустрічі. Скоро буду з вами. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!